Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про медичне страхування працівників. Це не просто бонус для співробітників, а важливий інструмент для успішного ведення бізнесу. Як саме корпоративне медстрахування може підвищити мотивацію команди, оптимізувати витрати та стати конкурентною перевагою для компанії? Сьогодні поговоримо про це з експертом в цій сфері, щоб зрозуміти всі нюанси і можливості такого підходу. Тож, дозвольте представити: Лариса Бездудна, генеральний представник страхової групи ТАС в Полтавській області, магістр з управління бізнесом, досвід у галузі страхування 18 років, автор освітньої програми «Курс страхового агента». Пані Ларисо, дуже вам дякую, що знайшли час на наше інтерв'ю. Я просто в захваті від вас, чесно кажучи, підписана на ваші соцмережі, дивлюсь за вами. І у нас реально дуже класна тема, особливо в військовий час в Україні, коли у нас дуже брак фахівців. Ну, просто мені здається, що супер тема. І реально мало інформації в інтернеті, особливо від перших вуст, щоб там не читати якісь незрозумілі статті. Тож давайте почнемо з того, які переваги надає компанії впровадження медичного страхування для працівників.
Добрий день, дорогі друзі. <clears throat> Владислава, дякую за запрошення, дякую за інтерес до цієї теми, вона дійсно дуже серйозна. І я вам хочу сказати, що компанії, які запроваджують медичне страхування для свого персоналу, дійсно мають ряд переваг, адже люди можуть вирішувати свої питання зі здоров'ям за рахунок страхової компанії. А значить, це покращує мотивацію і лояльність працівників до самої компанії, яка про них потурбувалася. Знижується плинність кадрів, але вже покинути робоче місце, де ти маєш, наприклад, 100 тисяч або 200 тисяч на лікування, важче, ніж коли просто тебе запрошують на іншу роботу, збільшивши на 100 гривень заробітну плату. Збільшується продуктивність робітників, адже вони можуть своє здоров'я поправляти швидко. Ми знаємо, що наші люди люблять звертатися в лікарню, коли вже все вкрай запущено, і при перших симптомах звертаються рідко, тому що це гроші, думають, а може воно пройде. Тому, коли є медстраховка, при перших симптомах людина сміливо звертається і не заходить в таку важку стадію хвороби, а це значить, що для бізнесу не буде збоїв в роботі, тобто менше ризиків для бізнесу. Уявіть собі, що коли важливий працівник не виходить на роботу, коли у підприємства дуже велике замовлення і треба з ним справитися.
Все це дає конкурентні переваги на ринку праці, адже запрошувати на роботу працівників, де є соцпакет, набагато легше, підвищується імідж компанії, ну і є деякі податкові вигоди, про які ми пізніше, я так розумію.
Супер, так, дуже цікаво. Добре, а при виборі страхової програми для своїх працівників на що слід звернути увагу бізнесу?
Владислава, вам приходилося складати Лего?
Так, звісно.
Так от, програма страхування – це своєрідне Лего. І коли страхова компанія пропонує, є стандартний варіант програми, і коли ми говоримо про компанію, то компанія може там щось вибирати, там дуже багато є чого вибирати. Тому треба не про... От іноді я стикаюся з тим, що HR, дайте програму. Важко дати програму, яка задовольнить ваші потреби. Тобто, щоб розібратися з вашою ситуацією, треба задати вам дуже багато питань, і на які ви маєте дати відповідь, важливо це для вас чи не важливо. Ну от в програмі страхування є базові опції, що покриваються програмою. Це амбулаторне лікування, стаціонарне лікування, невідкладне і планове, це невідкладна медична допомога і деякі додаткові опції. Тобто, починаючи працювати з медичним страхуванням, волею-неволею, вам доведеться трішки розібратися з тим, як побудована система охорони здоров'я. Без цього розуміння важко зрозуміти програму медичного страхування. Далі, також важливо розуміти, що в програмах медстрахування є класи лікувально-профілактичних закладів, це амбулаторії, поліклініки, аптеки, діагностичні центри і так далі, в які може звернутися ваш персонал, і вони мають різну цінову категорію. Тому в програму зашивається, крім того, ще й отакі основні послуги і додаткові послуги, ще зашиваються клас клінік, в які вони можуть звернутися. Так, всі люди можуть звернутися в державні медичні заклади. Якщо працюють на вашій території ці медичні заклади спокійно, без великих черг, без стресів, що людина ваша може піти і полікуватися, окей, але буває дуже по-різному. Буває так, що треба допомога, і в державному закладі велика черга, і є потреба звернутися у приватний медичний заклад. Тому подивіться, будь ласка, які приватні заклади є на тій території, де знаходяться ваші співробітники, і чи укладені страховою компанією з цими лікувальними закладами договори співпраці. Тому що медичне страхування – це така собі історія на трьох, де з одного боку є людина, яку страхують, з іншого боку там страхова компанія, і третя сторона – це лікувально-профілактичні заклади, тому що страхова не лікує, лікують там. Тому важливо звертати увагу на от оці всі нюанси, коли ви починаєте робити програму медичного страхування для свого персоналу.
Окей, зрозуміло, що потрібно брифуватися, як в маркетингу. Спочатку бриф, а потім вже прорахунки вартості робіт.
Вірно. Ну і ще я добавлю, що ще має значення, хто у вас працює. Є колективи, де молодий персонал, є колективи, де такий уже у віці, а ці люди хворіють різними хворобами, і тому треба дивитися, чи включені в програму саме ті опції, які важливі для вашого персоналу. У мене є такий досвід. З одного боку, ми молодий персонал, там жінки багато працюють, тоді там обов'язково треба говорити про те, щоб включили введення вагітності, пологи і так далі, тому що це ймовірно. З іншого боку, в мене є колектив застрахований, де люди вже там 40, 50, 60 років. У них найчастіше працює неврологія, це проблеми із спиною і так далі. Тому оце повинно бути включено в обов'язковому порядку, а пологи можна виключити і не витрачати гроші на пологи. І точно так же навпаки, розумієте? Залежно від того, який характер роботи. Якщо це фізична робота, так, люди швидко можуть травмуватися, надривати собі спину і так далі. Якщо це там робота в офісі, там зовсім інший характер захворювань. І це все враховується при складанні програми.
Круто, класно. Я взагалі рада, що у нас в Україні є така штука, просто супер. Окей, давайте ви, ну, просто уявимо, що я працюю в компанії, так, я застрахована, ну, тобто компанія мене застрахувала, і я захворіла. Що мені потрібно робити? Ну, як мені скористатися моєю страховкою?
Так, ну я хочу вам показати картинку на цей випадок, тому що важко це може бути зрозуміло, і взагалі це розуміти легше, коли ви бачите картинку. Так, зараз ось.
Угу.
Ну, ось ця історія на трьох, що я вам говорила, як працює ДМС в принципі.
Видно.
Ось страхова компанія, СК – це страхова компанія, К – це ви, клієнт, і лікувально-профілактичні установи. Тобто страхова компанія і клієнт укладають договір. Ну, от, якщо це бізнес, це корпоративний договір. Якщо це індивідуальне страхування, то людина сама укладає договір. Але важливо розуміти, що індивідуальні договори в рази дорожчі, ніж колективні, тому що є знижка за кількість. Далі, страхова, коли людина хворіє, вона звертається в медичний асистанс, бачите по центру МА, медичний асистанс. Як правило, це відділ страхової компанії, але іноді страхові компанії звертаються до зовнішніх медичних асистансів, таких кол-центрів, які приймають дзвінки від застрахованих осіб. На такі кол-центри, як правило, запрошують людей з медичною освітою, і вони розуміють, що ви їм говорите, коли ви говорите якісь скарги.
Тоді людина звертається через запис медичного асистанса в лікувально-профілактичну установу, лікується, отримує медпослуги, а страхова компанія потім рахунок лікувальний заклад виставляє в кінці місяця, і страхова компанія оплачує ці послуги. Ідеальна робота медстраховки така, що людина не витягує гроші з кармана. Вона зразу отримує послуги безкоштовно, вона платить тільки медстраховку. Але в житті бувають різні випадки. Буває таке, що десь нема договірних лікувальних закладів, десь <clears throat> обставини складаються так швидко, що ніколи навіть подзвонити в страхову компанію. Там, і люди витрачають якісь власні кошти, тоді треба збирати обов'язково чеки і звертатися в страхову компанію. Якщо всі ці витрати підтверджуються діагнозом, підтверджуються висновками лікаря, то страхова компанія повертає потім ці гроші на карточку. І я хотіла ще пару слів розповісти саме про роботу медичного асистанса, що він може вам дати. Ну, як правило, це кол-центр, який працює 24 години на добу постійно, і там працюють, як я вже сказала, фахівці, які розбираються в медицині. Отже, коли людина почувається погано і збирається піти в медичний заклад, а в медичному страхуванні саме звернення в медичний заклад є страховим випадком. Самолікування тут не може бути визнано компанією, тому що діагноз встановлює фахівець. Ну, наприклад, температура 38,5, головний біль, кашель, болі в горлі, наприклад, так? Людина набирає телефон медичного асистента і каже, що я себе почуваю ось так, і мені потрібно звернутися до лікаря. Медичний асистанс фіксує звернення, і далі він може запропонувати знайти вам лікаря, або якщо ви йдете до свого сімейного лікаря, ви кажете, я йду до свого сімейного лікаря, і ви фіксуєте ваш візит до сімейного лікаря. Там спитають, де той сімейний лікар знаходиться, все окей. Далі, коли людина приходить до сімейного лікаря, він оглядає і може призначити лікування, діагностику, якісь маніпуляції, можливо, навіть в стаціонар людину відправити, тому що, ну, ви знаєте, що коли грип доходить до 40 градусів, то людину кладуть в стаціонар і не рекомендується бути вдома. Тоді йде віддзвон від цього лікаря в страхову компанію знову, другий дзвінок. Лікар каже, я лікар такий-то, в мене пацієнтка така-то, номер поліса такий-то, я ставлю отакий діагноз, і далі він розказує, що він призначає, як він бачить хід лікування. Тобто хід лікування весь час координується медичним асистансом. І далі медичний асистанс або підтверджує, або не підтверджує свої послуги. Далі ми трошечки пізніше поговоримо про виключення і що може бути виключеннями.
В основному, ну, щоб ви розуміли в двох словах, то <clears throat> медичні страховки покривають за замовчуванням всі гострі хвороби і загострення хронічних хвороб. Вони це покривають завжди. І інші якісь стани, це вже оговарюються із роботодавцем, з клієнтом при укладанні договору. Там якісь опції можуть бути включені, ну, наприклад, протікання хронічної хвороби в стадії ремісії, там одне звернення протягом 30 днів лікування може також покривати страховка, якщо це роботодавець завважав необхідне включити в свою, ну, в програму страхування. Якщо медасистанс все підтверджує, людина може звернутися далі в аптеку або в діагностичний центр, куди його також запише медичний асистанс. Тобто, розумієте, послуги по організації лікування, на мій погляд, крім того, що покриваються медикаменти, консультації лікарів і так далі, вони неоціненні. Тому що якщо людина займається, ну, своєю роботою, якимось бізнесом, і вона не ходить по лікарнях, вона не знає, де який лікар, вона може навіть не знати, де знаходиться той чи інший діагностичний центр і які там можна здати аналізи. Для неї, ну, от, проблема знайти, куди йти лікуватися. Ну, як правило, дзвонимо подружкам, а де ти була, а як ти думаєш, куди варто піти? Але подружка – це одна історія, а коли фахівці вам організовують лікування, це друга історія. І ще одна дуже важлива така річ, медичний асистанс координує лікування і контролює лікування. Тобто медичний асистанс бачить, чи призначене лікування відповідає протоколу лікування, чи обстеження відповідають тому діагнозу, який вам поставив лікар. Таким чином, вам не треба витрачати, ну, взагалі страхова компанія не платить те, що не відповідає діагнозу, і ви будете розуміти, що те, що призначається, ну, чесно кажучи, зайве. Іноді медцентри заробляють таким чином. У мене був такий досвід, коли різні фахівці призначили клієнту один і той же препарат, ну, тільки різні маркетингові назви були, і якби людина приймала ці два препарати, от, фактично з однією діючою речовиною, то в неї було б суттєве передозування. Тому медасистанс – це якби фахівці на вашій стороні, які балансують відносини з лікувальними закладами. Ну і потім під кінець лікування через медасистанс лікувальні заклади виставляють рахунки, і потім бухгалтерія страхової компанії оплачує. Тому, ну ось в двох словах, я не знаю, наскільки зрозуміло, може, якісь додаткові питання.
Два питання.
Так.
<laughs> Давайте, перше. Чи правильно я зрозуміла, що цей assistance, це як second opinion, можна сказати, тобто друга думка. Бо я знаю прям компанії, які прям реально спеціалізуються на тому, що вони дають другу думку лікарів. Це особливо стосується, ну, звісно, там якихось проблем з кардіологією, з онкологією, ось така думка. Ось, а це, типу, це second opinion, воно зашите вже в MedAssistance. Ну, це просто якась дивина, і це, ну, нереально круто, бо я ж кажу, є компанії, я з ними навіть співпрацювала з точки зору маркетингу, ось, а вони реально надають такі послуги.
Ну, це трошки не те, тому що друга думка – це все-таки фахова думка з приводу діагнозу, де йде аналіз обстежень і так далі. Медасистанс може проконтролювати призначення лікаря згідно протоколам, які затверджені МОЗ України. Оцей елемент другої думки, можливо, такий. Вони можуть подивитися дозіровки. Наприклад, у нас такі були випадки, коли дозування призначалися дитячі, наприклад. Так? Ну, тому що є все-таки якийсь людський фактор і в медицині. І ми можемо його проконтролювати, але, ну, не так значно, як це друга думка.
Я зрозуміла. Ну, це просто я в захваті. Якщо чесно, я ж кажу, просто це просто круто. І другий момент, друге питання, що я хотіла задати, ось на вашій картинці там було 24 намальовано, і ви нічого про це не розповіли, і я просто, ну, воно в центрі там було, і, звісно, воно кинулось мені в очі. Що це значить, ці 24? Бо, ну, звісно, з самого початку ви розказали, що потрібно там не відкладати там на потім, само пройде, але той же грип, наприклад, він же ж не з'являється одразу з 40-ю температурою. Тому коли ж мені тоді звертатися до медасистанса, коли у мене 38, 37,7, <laughs> коли я захворіла, ось в якому випадку?
24 – це значить, що Медасистанс працює 24 години на добу. Він цілодобовий, туди можна вночі не дзвонити, особливо якщо у людини такий важкий стан, що їй треба викликати швидку допомогу, Медасистанс може навіть викликати швидку допомогу. Коли звертатися, ви звертаєтеся за своїми симптомами. Ми не можемо зовні оцінити ваш стан. Свій стан оцінюєте ви самостійно. У вас може навіть не бути температури підвищеної, а іноді вона навіть понижена, але у вас дуже болить голова, наприклад. Вам, ну, ви розумієте, що ви не працездатна людина, у вас болить горло, у вас слабкість. Ну, ознаки простуди ми з вами розуміємо, і не обов'язково це температура. Якщо є температура, ну там 37,1, 37,3 – це вже підвищена температура.
Угу.
Як встановлено в медицині, так і звертайтесь. Не треба дотягувати.
Угу.
Навпаки, страхування вважається поганим знаком, коли людина ходить хвора і запускає хворобу. Тому що ви розумієте, що витрати на хворобу на початку і коли вона там розгорілася, ви не лікувалися, різні. Тому якраз виходить, розумієте, страхова компанія наче економить кошти, а з іншого боку вона спонукає людину до правильної поведінки.
Угу. Ну, і це також дуже-дуже важливо, реально. Просто також є, ну, реально випадки, коли люди можуть не допроходити якісь там діагностичні штуки, бо економлять на чомусь і затягують все це. Тому це реально, ну, просто зміна поведінки людей, якщо б це прямо обов'язково на рівні держави це було, це б взагалі було класно. <laughs> Окей, пані Лариса, дуже дякую. Скажіть, а чи є відмінності у впровадженні програм медичного страхування для малого, середнього та великого бізнесу? Бо там же буде і кількість працівників різна, і вони ж можуть бути різні одночасно, і хтось в офісі працює, і хтось, якщо ми кажемо про великі корпорації, да, і хтось важка робота у когось.
В принципі, ситуація тільки стосується щодо кількості працівників. Програми вони однакові.
Угу.
Однаково, де людина працює, і в малому чи в великому бізнесі. Просто коли бізнес великий, там є можливість отримати більшу знижку за кількість людей. Ну, наприклад, я спеціально рахувала трошки там для Харкова. Да? Якщо колектив 200 чоловік, то страховка на одну людину, така мінімальна, да? Я там не брала всі опції, вона буде коштувати десь 5,5 тисяч на рік всього. Якщо таку страховку візьме колектив до 100 чоловік, там чоловік 50, то ця вже страховка буде 7 тисяч, розумієте? І, звичайно, в великій компанії є можливість зробити дві програми. Тобто одна програма може бути для однієї категорії працівників, інша програма для іншої категорії працівників. І кількості людей вистачить на ці дві програми. Ну, для малого бізнесу робити на одну людину одну програму, на другу, ну, можна, ну, навряд чи це хто буде робити. А в великій компанії є можливість.
Угу.
І я ще вам хочу сказати, що можна взяти на страхування членів родини працівників. Ну, в різних компаніях по-різному, десь 20-30% людей від основних, від застрахованих працівників можуть бути члени родини. І, до речі, це круто, навіть якщо за цю членів родини платить сам працівник, а не роботодавець, тому що таку ціну отримати індивідуально неможливо.
Клас.
Тобто, скажімо так, що це доступно майже всім. Ну, тобто, у кого є бажання.
Воля. Так. Ви знаєте, я стикалася з тим, що одні ну, власники компаній кажуть: я плачу йому зарплату, хай ріша свої питання як хоче. Інший власник, там, навіть сільськогосподарського підприємства, ви не повірите, він каже: я хочу, щоб мої люди розвивалися, я хочу, щоб вони користувалися послугами такими, яких ні в кого немає, щоб вони були більш прогресивними. І він застосував медичне страхування, перш за все, щоб його люди, ну, росли в цьому питанні.
Супер. Ну, це від власника бізнесу також залежить.
Класно.
Угу. А скажіть, чи є юридичні вимоги або регуляторні норми, які бізнесу слід враховувати при впровадженні медичного страхування? Ну, ви трошки сказали там про податки, чи могли б там детальніше розповісти, що у нас є?
Ну, я пам'ятаю той час, коли медичне страхування можна було укладати тільки з прибутків. То зараз витрати на медичне страхування лягають в затрати і зменшують базу для оподаткування. Для підприємства це ок, але для людини, яку застрахували, наприклад, не ті самі 5 тисяч на рік, це є додаткове благо, з якого треба заплатити подоходний. Тому підприємство може самостійно заплатити з цих 5 тисяч подоходний, а може вирахувати із працівника подоходний, ну скільки це там 20%. Тобто погодьтеся, що подоходність 5 тисяч – це копійки для людини, маючи, наприклад, 100 тисяч гривень на лікування на рік. Ну, оце основні такі моменти. А решта також можна платити, ну, це трошки про форму оплати, давайте я ще поговорю. Можна платити одноразово платіж, можна розбити помісячно, це взагалі дуже легко. Потім, якщо страхує роботодавець за свої кошти, і в нього люди звільняються з роботи, наприклад, так, то він може, роботодавець, виключити цю людину з страхування, а на місце людини приймається новий працівник, і він його включає.
Угу.
Тому кожного місяця у нас ідуть ось такі виязнення, балансування.
Балансування. Угу.
Є така історія, що роботодавець не платить за страховку, це просто вираховується з зарплати робітників, але за рахунок того, що роботодавець це організував, люди мають велику знижку, бухгалтерія в них вираховує автоматом, перераховує в страхову компанію. Це, ну, організаційно це великий плюс. Тому, якщо вже людина звільняється з роботи, то вона може бути виключена з договору, якщо вона самостійно не хоче далі платити, а може залишитися і просто платити самостійно.
Ну, тому багато варіантів, як це можна зробити, було б бажання.
Угу. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що не потрібно компанії, яка страхує, підтверджувати, що ці люди дійсно працюють в цій компанії, ну, за умови, що ви сказали, що людина може звільнитися і сама платити, і 20% людей може бути ще це члени родини працівників.
Ну, в принципі, ну, не вимагаються накази про прийом на роботу, коли ми страхуємо, але страхові компанії звертають увагу на кількість людей, яка працює на підприємстві. Тобто, якщо роботодавець каже, ну хто хоче, застрахуйтеся, із 200 страхується 10. Ми не візьмемо так на страхування, тому що це буде вибіркове страхування. Ймовірніше всього, 10 – це люди, які часто хворіють, і ну, це буде зовсім інший тариф, тому вони мають страхуватися як індивідуальні люди, ну, індивідуально.
Угу. Угу.
Тому стараються страхувати не менше, ніж 30% персоналу, ну, плюс-мінус.
О, це також дуже важливо. Окей, і в цю ж тему про те, що я питала про юридичні вимоги, знаєте, так уже сказала в серцях, що це було б класно, щоб у нас на рівні держави у нас все таке було. А чи могли б тоді розказати, які, можливо, нові тенденції ви спостерігаєте в цій галузі? А, можливо, є якісь класні кейси за кордону, які б могла впровадити Україна на рівні законодавства, можливо?
Ну, дивіться, <clears throat> я пам'ятаю той час, знову ж таки, <laughs> коли страхували медичне страхування тільки компанії з іноземним капіталом і з іноземним управлінням, тому що це було в їхній культурі. Вони відкривали якісь свої підрозділи в Україні, і перші страхові компанії, які зайнялися цим видом страхування, вони, власне кажучи, задовольняли потреби саме цих компаній. І постепенно, там, поволі до цього долучилися вітчизняні компанії. Зараз вже є хорошим тоном, коли великі компанії страхують свій персонал на медицину. Першими були банки, які це запровадили, практично у всіх банках було, зараз у великих компаніях. І одна із тенденцій, які я спостерігаю, це <clears throat> те, що вже малий і середній бізнес цікавиться цим видом страхування. Я думаю, що історія далі піде в цю сторону, тому що у нас з персоналом є проблеми, оскільки війна забирає багато продуктивних людей і доводиться брати і людей у віці, і жінок на ті роботи, які вони раніше не робили. І я думаю, що будуть і зміни і в самих програмах страхування, враховуючи цю тенденцію зміну персоналу, тому що будуть включатися якісь вікові зміни здоров'я в програми, буде також коригуватися ціна на це все діло. Так що, ну, перспективи в цього виду є, тим більше, що Україна тримає вектор на Євросоюз, а там це просто must have.
Супер. Пані Ларисо, дуже вам дякую. Сьогоднішня розмова ще раз підкреслила важливість медичного страхування для бізнесу. Це не лише про турботу про працівників, а й про стратегічний підхід до розвитку компанії. Ще раз підкреслила ваші слова. Тож, пані Ларисо, дуже вам дякую. Думаю, якщо будуть додаткові питання, а скоріш за все вони будуть до вас, то прохання залишати їх в коментарях, ми будемо тоді відповідати і, можливо, зробимо ще один ефір на цю тему. Тож дуже вам ще раз дякую.
Дякую, Владислава. Всім бажаю здоров'я. Це саме головне.
Дякую.